Доброго дня! Перед вами нова модель циркулярної пили, в простонароді паркетки TC-CS 1200. Вона легка, маленька, використовується для домашніх майстрів непрофесійного виконання. Ну, як на мене, потужність тут декларується 1230 Вт і з розміром двигуна 165 мм, наскільки я бачу, 160 мм. Це вистачить на всі операції по розпилці. Можна під'єднувати пилосмок. В комплекті ось такий боковий упорчик, щоб забезпечувати рівний різ. В комплекті ось такі ключі. Для чого ще не розібрався, але це для зняття диску. Так, давайте її включимо, подивимося, як вона працює. Для того, щоб її включити, треба розблокувати цією кнопочкою, а потім включити. Так, дуже тихо працює. Захист знизу зроблений такий оцинковане залізо. Ця поверхня алюміній. Ну, звісно, тут штамповка заліза. Залізо має товщину 1,9 мм. Як на мене, досить для виконання простих робіт. Зручна ручка, досить міцна. Я думаю, що вона прослужить довго і щасливо. Ось така. Ну, звісно, її не можна зрівнювати з професійною такою пилою, як Bosch. В неї і товщина металу більше. Якщо ви побачите боковий упор, то, звісно, це навіть не смішно. Боковий упор зовсім інакшого якості і величини. Ну і взагалі, якщо тут 1400 декларується, тут 1200. Але двигун набагато більше по розмірам. Це каже про те, що, скорше всього, якось вони по-різному считають китайці вати і німці вати. Скорше всього, тут менше ват, але я впевнений, що її вистачить для всіх основних операцій. Так що можете звертатись до мене в прокат або в продажу. Всього найкращого, будьте здорові!